Вітаю на своєму каналі. Сьогодні починаю прибирати ділянку біля будинку. Ми розбираємо старі конструкції, які залишились від попередніх мешканців. І я починаю вже потрошку прибирати листя. Навесні планую засадити тут невеликий город, але нічого грандіозного. Зелень, помідорки. Акцент в цьому році хочу зробити на квіти, клумби. Я обожнюю саджати квіти. День видався теплим, тому саме час було попрацювати на дворі. Ось така петрушка у лютому. Тут я хочу зібрати трохи тонких гілочок, тому що буду робити годівницю для птахів своїмируками. І для декорування хочу зробити гніздо. І ось такі гілочки мені в цьому допоможуть. Сьогодні на відео побачите моїх домашніх улюбленців. Це дві мої собачки та котик, який передає вам вітання. В акваріумі в мене живуть соми, ось один з них. І починаємо майструвати своїмируками годівницю для птахів. Саму основу робили з залишків дров. Такий був сонячний, приємний, теплий день, що хотілося ось саме показати майстрування при сонячному світлі, такому яскравому і теплому. Спочатку хотіла пофарбувати повністю її в білий колір, а потім знайшла залишки блакитної фарби, такої більш бірюзової, стінки та саму кришу цю пофарбувала у такий інший колір, щоб було більш цікавіше.
Ми з чоловіком любимо майструвати своїми руками щось для дому з підручних матеріалів. І поки фарба буде висихати, робимо декорації. З цих гілочок чоловік мені допомагає робити таке гніздечко, куди ми посадимо статуетку сови. Хоч вона і не живе в гнізді, але це моя така фантазія. Сову ми купили в Пепко, вона на сонячній батареї, тому вночі в неї світяться очі. Ось так вийшло, і ще примайстрували таку мисочку для води. Вішаємо на нашому подвір'ї тут і насипаємо корм та наливаємо водичку. Влітку хочу додати ще кольорів більше або квітку в горщику, щоб було більш яскраве. Але зараз піде і так. Якщо вам цікаво щось робити, якісь своїми руками, майструвати або готувати, це є в мене на каналі, підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть коментарі, буду вдячна. І приступаю до випікання шоколадного пирога. Повний опис рецепту ви знайдете під відео в описі. Окремо я змішую інгредієнти. Кефір, в мене тут 400 мл, змішую з содою 4 грами та відставляю для того, щоб вони почали взаємодіяти. Окремо змішую 4 яйця та цукор 240 грамів. Якщо любите солоденьке більш, візьміть трошки більше цукру. Далі я змішую сухі компоненти. Це в мене борошно 400 грамів, 11 грамів розпушувача та додаю 95 грамів темного какао. Теж перемішую так до однорідності.
І тепер все змішуємо разом до такої однорідної консистенції. Сюди ж додаю дрібку солі та 160 мл рослинної олії. Частинами буду додавати сухі компоненти. Тісто повинно мати однорідну консистенцію, і воно виходить таке занадто густе, дуже ретельно треба його вимішати. Випікатиму я в силіконовій формі, дно змастила рослинною олією, а стінки не змащувала. І буду ставити в електричну духовку на 180 градусів, режим верх-низ приблизно на 40 хвилин. Ось такий пухкий, смачний, в міру солодкий шоколадний пиріг. Готуйте і дякую за перегляд!